Друзі, це «Ранок Live». І до нашого ефіру готовий долучитись Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, чи чуєте ви нас?
Так, чую, бачу, все гаразд.
О, зараз картинка набагато краще, і ми теж вас дуже добре бачимо.
Чудово. Власне, пане Ігоре, ми зупинилися на темі ймовірного завершення російсько-української війни в першому півріччі 2026 року. Наскільки, за вашими оцінками, це дійсно реалістичні прогнози?
На мій погляд, реалістично на кінець року. І для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб спрацювали два фактори. Це підсилення потенціалу дій Сил оборони України на фронтах і надання відповідної зброї, техніки, боєприпасів від підприємств нашого українського оборонно-промислового комплексу і союзників, причому якомога швидше, в широкому спектрі. І, по-друге, це тиск економічний, ну, воєнно-політичний, але в першу економічний Російську Федерацію наших союзників. Ми це будемо робити нанесенням ударів по об'єктам російської території, які знаходяться, і економічний тиск союзників. Ми бачимо, що, ну, роблять кроки такі невеличкі американці по тіньовому флоту, і це суттєво. І по сукупності дій цих факторів можемо вийти на зупинення ведення бойових дій і до завершення необхідних документів по перемир'ю. І крім цього, всі ці переговорні процеси поки відбуваються між Україною, американцями і європейцями, до них іще не приєдналися чи Російська Федерація, а там ще довга дорога якби в дюнах, і це треба мати на увазі. Путін розуміє силу, і повинна бути сила воєнна і сила економічна. Оце його зможе зупинити, на мій погляд, скоріше, все ж в другій половині цього року.
Пане Ігоре, щодо ППО, то щойно ми давали коментар нашого президента. Він каже, що нові системи ППО від США поки не надходили, на жаль, але є поступове отримання ракет. Однак цей процес хотілося б прискорити, на думку президента. Ну і, власне кажучи, є сьогодні така новина від Міноборони США, точніше Міністерства війни США. Пентагон втричі збільшить виробництво ракет для систем ППО «Петріот». Власне кажучи, вони уклали семирічну угоду з корпорацією Lockheed Martin, що передбачає кратне збільшення виробництва ракет-перехоплювачів для цих надважливих систем. Очікується, що обсяг виробництва ракет збільшиться з 600 ракет до приблизно 2000 ракет на рік. Зокрема, планується нарощення випуску найсучаснішої модифікації ракет ПАК-3 МСІ. Пане Ігоре, можливо, ви допоможете нам краще проаналізувати і зрозуміти цю інформацію. Власне кажучи, як швидко можна наростити це виробництво, коли це відчує Україна, і чи буде подолано все ж таки дефіцит таких важливих протиракет для нашої оборони?
Ну, треба нагадати, що в свій час Трамп говорив про те, що навесні цього року, значить, буде передано чи продано Україні десь до 18 комплексів Петріот батарей. Але ніхто з оточення не міг зрозуміти, відкіля взялися ці цифри, як і багато іншого, що Україна якби винна Америці за часів Байдена 350 мільярдів, наприклад, і багато інших цифр, якими Трамп безпідставно оперує. Тому в найближчий час нам важливіше постачання ракет, а вірніше сказати, протиракет для батарей Петріот цих комплексів і ті, що ви приводите, типи протиракети, які вони спроможні, значить, застосовувати, бити, знищувати такі ракети, як «Кінжал» і «Іскандер», і в тому числі і «Циркон», це корабельна ракета нова, яка має ще більше швидкості. І хоча б на цьому треба, щоб було зосереджена ця допомога. Ну це яка продаж за кошти європейські в кращому випадку, і це відбувається, на жаль, досить повільно. Британці почне в цьому році два прототипи Грейвхок комплексів на базі наших ракет Р-73. Це дуже добра ракети. Наші комплекси, вони повинні були постачати ще в минулому році, але повільнюються від британців. Ну і зосереджується решта комплексів пошуки того, щоб вони були і дешевші, і ефективні. Це якби поєднати досить складно, але намагання такого роду є. Ну і потім треба мати на увазі, що наші підприємства працюють над виробленням наших зенітно-ракетних комплексів, але важкий процес, тому що школи будівництва зенітно-ракетних комплексів з радянських часів на території України не було, і тому це все цей процес іде з нульової вихідних даних, початку, скажімо, але робота теж над цим іде. От такі у нас найближчі перспективи.
Пане Романе, ми знаємо, що ваш благодійний фонд «Закриємо небо України» наразі відкрив збір. Розкажіть, будь ласка, на що саме йде збір, на що збираєте кошти і чи є конкретна сума, яку потрібно зібрати?
Ну, ми переформатували свій фонд, тому що я весь час займався як засновник фонду інформаційної діяльності. Ми змінили апарат виконавчий, директора і значить, починаємо такий процес ще додатково тепер і зосереджуємося на частинах з протиповітряної оборони, які в свій час ходили в дивізію мою, яку я очолював, і бригади зенітно-ракетна Київська, яке теж керував свій час. І тому починаємо от всі ці, бачите, там QR-коди, все решта з поточних первинних, і це значить, прохання допомогти на 50 тисяч цим частинам. Значить, я ще хочу з'ясувати, наскільки можна показувати, в яких частинах що можна постачати. Но ми будемо звіт фінансовий щомісяця робити, показувати, що прийшло і на що ушло. А тепер хочу з точки зору, ну, це доцільності, чи показувати, в які частини ці, значить, ПВО, яке виконує завдання і по столиці, і по об'єктам державним і воєнним області, показувати, які їм потреби. От то, що можу на поточний час, таким чином ми це представляємо. І цифра початкова, ну, скажімо, 50 тисяч ми заводимо якби для того, щоб, ну, опрацювати ці алгоритми дій і постачання. З командирами уточнюємо і працюємо над цим частиною.
Пане Ігоре, дякуємо вам і закликаємо підтримати відповідно цей збір, важливий збір для захисту нашого неба. Пане Ігоре, і є ще одна тема для вас. Давайте поговоримо про, власне кажучи, внутрішні зміни в нашій країні. Ну і, власне кажучи, досі триває дискусія щодо відставки Василя Малюка, який теж якби брав участь у важливих спецопераціях. Його замінив пан Хмара Євген, так, теж людина, яка безпосередньо брала участь у спецопераціях і їх організації. Ну і, власне, є певні думки з цього приводу, які висловлюють військові. От, зокрема, Андрій Білецький каже, що навіть після відставки Малюка СБУ не втратила ключових людей, а частина з них отримала навіть підвищення. Про це заявив командир 3-го армійського корпусу. За його словами, колектив, який розробляв та реалізовував найбільш ефективні спецоперації, зберігається. Почуємо Білецького.
Він безпосередньо розробляв та керував знаковими воєнними операціями. Формування спецпідрозділу «Альфа» у його нинішньому вигляді також значною мірою його заслуга. Окремо варто згадати і про значну роль в операції на острові Зміїний, боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Список можна продовжувати довго. Наскільки нова команда виявиться успішною, покаже час. Втім, принципово важливо, що ключові фігури, які стояли за знаковими операціями, залишилися в системі і навіть отримали підвищення. Андрій Білецький, командир 3-го армійського корпусу.
Ось так, пане Ігоре, на вашу думку, яка є логіка, да, цих змін, от, зокрема в Службі безпеки України, як ви їх оцінюєте?
Ну, це рішення президента не задовільняв пан Малюк, а можливо, ще навколо цього зміни були, і попередній глава адміністрації бачив, що якби не влаштовувало, залишки таких підходів залишаються. Але принципово, що все ж команда Малюка, зрозуміло, відсунули з пониженням на ці операції. Генерала Хмару попередньо призначена не остаточно. І тобто боротьба за Навколо цього якби політично, на жаль, продовжується, але я погоджуюся з генералом Білецьким відносно того, що важливо, що в форматі переформатувань залишаються посадові особи, які були, і це дуже важливо, на спецопераціях, на дії спецструктури, такі як Альфа в рамках Служби безпеки України. Дуже хотілося б, щоб ці переформатування, незважаючи на політичні підходи в першу чергу, вони були на користь безпеки нашої держави, і в найближчий час буде видно, чи це так.
Пане Ігоре, коли ми кажемо, зокрема, про ймовірну нову посаду, яку може зайняти пан Василь Малюк, чи вбачаєте ви його очільником служби зовнішньої розвідки? Він ніби є одним з кандидатів.
Ну, наскільки відомо, на поточний час він залишається в Службі безпеки України на посади, які будуть займатися спецопераціями, але ж в службі, я це і маю на увазі. Тобто попередньо він відмовився і від секретаря РНБО, і від посади керівника зовнішньої служби розвідки, тому він фахівець в системі СБУ і особливо по відомо нам по проведенню спецоперацій, і поки ще на поточний час якби буде працювати саме там. Можливо, це і дійсно більш ефективно.
Пане Ігоре, дякуємо вам, що долучились до прямого ефіру «Ранок Лайф», проаналізували з нами ці події та процеси. Друзі, долучайтесь, будь ласка, до збіру, який відкритий благодійним фондом «Закриємо небо України». QR-код актуальний зараз бачите на своїх екранах. Пане Ігоре, дякуємо. Ігор Романенко був із нами, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».